Пані Тетяна уже більше десяти років користується послугами територіального центру надання соціальних послуг у місті Черкаси. Цього разу прийшла відремонтувати одяг. Оплатити такі послуги вона не має фінансової можливості.
Я сюди приходжу, ремонтую, ремонтую свою одежу. То поправлюся, то вшиваю, то, то коротше, то довше. Я дуже багато років сюди ходжу і дуже довольна оцим усім колективом. І в соляну кімнату ходжу, і на масаж ходжу теж.
При нинішніх цінах це дуже, я от чисто за свою роботу можу сказати, що ну, навіть підробити штани, які в ательє десь стоять сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, люди в нас цю послугу безкоштовно.
Турбота про людей поважного віку та осіб з інвалідністю, забезпечення їх доступними та якісними соціальними послугами – основна мета діяльності територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси. сто шістдесят чотири штатних працівника обслуговують близько шести тисяч осіб, тисячу двісті з яких отримують соціальну допомогу вдома.
Знайомство з нашим територіальним центром розпочинається із відділення визначення потреб. Їм дають перелік документів, які вони мають здати для того, щоб потрапити до обслуговування в наш терцентр. І далі, вже в залежності від цієї шкали потреб, вони отримують певні послуги. Серед них це два відділення соціальної допомоги вдома, надають їм допомогу як там в приготуванні їжі, так в оформленні документів, ну, весь спектр, що потребує людина.
Ірина Волова працює у соціальній сфері уже протягом десяти років. Каже, що ця робота приносить їй радість.
Багато підопічних, дуже хороших, приємних людей. З ними дуже легко працювати. Тому робимо їх прекраснішими, піднімаємо їм настрій.
У центрі діє соціальний бутік, де за потреби можна вибрати собі одяг, а з початку року запрацювала соціальна пральня.
Для людей, в яких немає вдома пральних машин, і соціальні робітники беруть у них речі, які потребують стірки, приносять сюди і тоді стираємо.
Трудова адаптація, консультації психолога, творчі майстерні. Всі, хто потрапляють до центру, знаходять заняття до душі, нових друзів та навіть утворюють сімейні пари. Віталій Смаглій та Галина Алєксєєва познайомилися у територіальному центрі рік тому. Він став плідним у їхньому житті. Вони стали подружжям і створили танцювальний дует «АІС» та вибороли гран-прі на двадцятому всеукраїнському конкурсі фестивалі «Українська естафета творчості».
Центр, ну я вам скажу так відверто, це наша, наша другий дом. Домівка наша.
Відсутність у Черкасах будинку престарілих компенсується діяльністю територіального центру надання соціальних послуг. У відділенні тимчасового перебування ті, хто цього потребує, знаходяться до чотирьох місяців. Протягом цього часу працівники центру знаходять для них місця в інтернатах області.
Ну, фінансово це забезпечується виключно за рахунок Черкаської міської ради. Тому, от, дякуючи і міському голові, і нашому кураторі, що Анатолій Васильович Бондаренко, що Марина Олександрівна Гаркава, вони Е, Пішли на зустріч. В цьому році нам е, навіть збільшили е, виплати, які ми можемо здійснювати своїм соцробітникам, тому що дійсно от за мінімальну зарплату от той спектр роботи, який вони виконують, ну це досить важко.